Знайомтеся, кизил – красивий і корисний подарунок осені. Деревина цієї рослини настільки міцна, що в глибокій давнині з неї робили зброю, а плоди сьогодні є обов'язковим продуктом в раціоні космонавтів і мандрівників, оскільки в них надзвичайно великий вміст аскорбінової кислоти. Для посадки даної рослини слід уникати болотистих місць і територій, де близько до поверхні знаходяться ґрунтові води. При виборі місця для посадки також слід враховувати освітленість ділянки. Найкраще кизиловий кущ або деревце буде відчувати себе у півтіні. Способів розмноження кизилу є кілька – живцями, відводами і щепленням. Найчастіше садівники використовують перший спосіб. Найкраще займатися посадкою цієї рослини саме восени. Оптимальний час для посадки кизилу із великою точністю підказує тополя. Як тільки дерево починає втрачати своє листя, можна сміло висаджувати кизил. Саджанці висаджують у відкритий ґрунт, коли вони досягають дворічного віку. Посадкова лунка для кизилу має бути просторою вісімдесят сантиметрів глибину і ширину. Ґрунт із ями треба перемішати із перегноєм і мінеральними добривами, а потім насипати його пагорбом в центр ями. На цьому пагорбі розміщують саджанець кизилу, розправляють корені і засипають в лунку решту удобреного ґрунту. Після чого потрібно залити не менше ніж двома відрами води. Коренева шийка має бути на одному рівні з поверхнею ділянки, коли ґрунт добре просочиться водою і осяде. А далі мульчуємо землю біля стовбура шаром перегною або сухої землі, щоб коренева шийка заглибилася на чотири сантиметри. Кизил плодоносить щорічно, але його плодоношення можливе тільки за наявності поблизу хоча б ще одного родинного куща. Висаджувати їх потрібно приблизно на відстані чотири-п'ять метрів один від одного. В кожного куща має бути своя зона комфорту, тому не можна їх саджати близько до паркану або до інших кущів та дерев.